На ваше багаточисельне, багаточисельне прохання даю вам старий шепоток діда Нестера на вашого начальника. Ну, є такі начальники, які не дають спокійно і нормально, будемо говорити так, працювати своїм підлеглим. Бувають, так наїжджають, що людина в відчаї сама тоді роботу бросає. Так не можна. От є такі начальники, на яких в мене є такий шепоток. Вам пригодиться. Знаєте, що за дверима сидить такий начальник? Ну, на двері. Значить, такий шепоток. Стали коло дверей і зліва направо так тихесенько і сказали. Ну, або закріпіть мій шепоток, або поділіться, або собі перепишіть, щоб він у вас був під рукою. Побачите, рот закриє, не буде на вас кричати. Ніколи. Так, читаю. Шепоток на начальника.